От сьогодні буде точно тільки про Херсон. Сьогодні буде про Херсон багато. І іноді зле. І, значить, так, у нас сьогодні були обстріли. Обстріли були дуже потужні, як любить казати Зеленський. Але насправді у нас таких обстрілів не було з моменту, як нас звільнили, жодного разу. Цілу годину або навіть більше гатили, я ну, такого ще не чула. Хлопці наші, ну, хлопчики завжди краще знають, ніж дівчинки, сказали, що там, можливо, навіть урагани були по звукам. Що я хочу сказати, місто постраждало дуже сильно, постраждали всі райони, особливо постраждав район там, де Антонівський міст. Потім вже постфактум ми прочитали в наших телеграм-каналах, що намагалися переправитися на наш берег, але їм не дали цього зробити. Ну і, в принципі, практично все, але ні. Що роблю я, коли таке відбувається? Я пишу тим, хто там приймає участь з нашої сторони, запитую, як ти? Да? По-перше, це мої друзі і мої найкращі друзі, і я їх дуже люблю, то мені треба знати, що з ними все в порядку. По-друге, в їх відповідях, по їх відповідям я розумію, наскільки у нас жопа. Да? Так от я вам хочу сказати, що мені відповів один з них. Це знає наша справа громад, бо я одразу їм скрін відправила. Він відповів 4-5-0, так просто їм нас не налякати. Плюс. Другий хлопчик, якого я дуже люблю, написав, що все відносно добре, потері мінімальні, слава Богу, він взагалі в самій жопі. І я розумію, що теж плюс. Третій надиктував голосове повідомлення, де я почула, як він запиханий, бо десь біжить, сказав, ми відбилися, але зараз треба вивозити цивільних, бо дуже багато пожеж. От вам коротенький зріз вранці мого опитування. Я написала вранці пост «Херсон, як ви», наші всі херсонські там, хто вважав за потрібне, відгукнулися, умнічки, не так переживаєш, написали. Вот, і там написала одна пані, такий трохи істеричний, на мій погляд, коментар.
Про Снігурівський район, військові кажуть, там т-т-т, ну, коротше, не хочу повторювати. Звісно ж, я одразу запитую тих, хто більше нас може знати про все це. Я дуже зараз намагаюсь толерантно сказати. Хто більше розуміється на цьому, хто більше не сидить вдома, як ми, ховається за дві стіни або в туалет, ванну, а вони там воюють. І я запитала у свого друга, котрого я дуже поважаю, і котрий може мені розповісти і розкласти по поличках. Отак. Я послала цей скрін і кажу: от скажи мені, будь ласка, от як на таке реагувати? Тому що особисто я вважаю, що такі речі, як завтра нападуть, отак треба було кричати до повномасштабки. От починаючи з 19-го року, як проголосувала за Зеленського, кожен день оце треба було кричати: завтра нападуть. А коли вже на шашлики ми з'їздили і так далі, і так далі, все у нас гарно, у відпустку поїхали, ой, щось у мене нос чухається. А зараз, коли ви, от почуйте мене, коли ви залишилися в місті або в селі по лінії розмежування станом на зараз, де іде війна, у нас не прифронтове навіть місто, нехай на мене Запоріжжя не ображаються, і слава Богу, що у них лінія фронту не за кілометр від міста знаходиться. А ми фронтове місто, у нас тут бої. Ви прийняли рішення залишитися, різні причини. Тому ви повинні для себе прийняти рішення просто зібратися в кулак. І ні, ви можете поплакати, ви відволікаєтеся, це 100%, але не треба сидіти в інтернетах, скролити цю стрічку і нервувати, нервувати, нервувати. Від цього, що ми робимо, нічого не залежить, а наша зазулечка полетить у вирій. Розумієте, да? Так от, по полочках. Стосовно, я скинула скрін. Це від військового, котрий воює не перший рік. Да? У нас тут. Мовчати вона не може, бо жінка там написала, я не можу мовчати. Мовчати вона не може, хай навчиться і подумає про наслідки своїх дій. Я от, знаєте, <laughs> іноді треба думати, а потім писати. Чому? Тому що все ж таки наша оця бульбашка в соцмережах, Нас багато. І коли, наприклад, у мене там 5 тисяч друзів і 10 тисяч підписників, то я не можу взяти і написати те, що я хочу іноді. Хоча і так я пишу достатньо, але я не можу вносити в людей оцей роздрай, тому що у кожного зараз і так все, ну, скажімо, не саме класна година, не самі класні часи у нас. Але життя одне, треба якось себе тримати. Є такі от, да. <laughs> Ну, чутки, ну, взагалі, я вже колись розповідала. Один сказав про 300 човників, другий сказав про 300 човників, склали, уже 600 і не човників, а катерів, і вже і так далі, і так далі. Це не означає, що немає. На лівому березі є. У них є завдання прорватися, вони будуть намагатися це зробити, але ми будемо сподіватися, що у наших вистачить сили захистити. Наші чекали цього, наші їх сьогодні відбили, стресувати не треба. Або, якщо вже сильно край, то треба виїжджати. Хоча от задаю запитання, у вас є куди виїхати? Мені кажуть, немає. І якщо кажуть, що в Одесі, можливо, можна знайти хостел якийсь, котрий зараз забиті людьми, але, можливо, якийсь там собі куточок знайдеш, то не більше, ніж на 3 місяці, потім тобі скажуть, іди далі. А якщо у людей нема грошей, то це або повертаються тоді додому знову ж, або, не знаю, коли тебе просто вивезуть в Одесу з Херсона і скажуть, що ну все, тепер далі сам. А не всі можуть далі сам, тому що у нас дуже багато насправді залишилося людей похилого віку. От якось так. І ще, оце просто крик душі, і прошу почути. Я вам просто передаю дослівно. Телеграм-канали херсонські, нехай вони мене пробачать, але ми їх читаємо всі, ми звідти беремо інформацію, що ой, стріляли в тому районі і там пожежа. Хоча от теж я думаю, а нафіга мені ця інформація, що стріляли десь і там горить о 12 ночі. Да? Я ж не можу туди побігти і допомогти людям. Але вона дратує, да? Але страшно після неї становиться. Так от, якщо ви не рятувальники, не пожежники, не парамедики, не лікарі, не волонтери, не екстрені служби, не сили оборони України, нахіра збирати і розповсюджувати цю інформацію?
Питання риторичне. Звісно, телеграм-канали треба розкручувати, ну, самим засновникам, їм треба якась гаряча інфа, яка у нас в Херсоні може бути гаряча інфа. Прилетіла там, прилетіла там, поранена людина, поранена людина. Я вважаю, що вполне достатньо, коли один раз пише Херсонська міська або Херсонська, скоріше Херсонська обласна, коли вони пишуть, за вчорашній день були обстріляні ті, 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 ті населені пункти, загинуло стільки-то людей, все. Тепер, що я хочу сказати стосовно того, чи будуть іти ще раз, чи не будуть іти. Розуміючи, що війна, і розуміючи, що так як ми, знову ж, ми на фронті, і розуміючи, що може бути все, особливо при цій владі, знаєте, як кажуть, ЗСУ довіряю, а владі зовсім не довіряю, то все одно повинен бути этот тривожний чемоданчик, в котрому гроші, ліки, документи, ну і що ви ще вважаєте за потрібне. І це я не для того, щоб ви зараз роздратувалися, вірніше, іспугалися і почали збиратися. Це я для того, щоб ми розуміли, що такі тривожні чемоданчики повинні бути зібрані були ще до 24 лютого 2022 року. У мене був такий чемоданчик, він такий був важкий, боже, я напихала все, що по списку, і навіть більше. Нам же ж тоді списки запропонували, що там повинно бути. А зараз у мене там документи, у мене там знеболюючі ліки про всяк випадок, у мене там губна помада, ну, хай буде. І ручка, і у мене там і все. Ну, гроші в кошельке просто в другому чемоданчике. Але я його приготувала, той рюкзак, і повісила в коридорі, все. І переноски для котов, і ці нашийники для котов, все. Ну, тобто, головне там, как би, є, про всяк випадок. Дай Бог, щоб нічого не трапилось. А тепер я хочу подякувати. Я хочу подякувати нашим службам нашого міста, тому що сьогодні дуже оперативно зашивали вікна, прямо як камашечки. У нас вже все відпрацьовано. Я прочитала ще на завтра, що ще не все сьогодні встигли зашити, бо дуже багато було міста поранено. Але дуже дякую електрикам, бо я сьогодні сиділа вдома і світло зникало, але воно було відновлене дуже швидко. І Всім службам міста. От за це хочу подякувати, тому що реально герої. І ще я хочу подякувати, я не знаю, чи дивляться вони, чи є вони навіть в фейсбуках, але я хочу подякувати нашій пекарні, тому що вони сьогодні, незважаючи на те, що вчора близько прилетіло, дуже близько, коли вони працювали, вони сьогодні вийшли на роботу, незважаючи на те, що сьогодні вночі, верніше вранці о 5 ранку були дуже сильні обстріли, вони вийшли на роботу, і тому сьогодні наші хлопчики були з хлібом. І за це велика подяка. От це герої. Всі електрики, ті, хто зашивали вікна, тому що це ж в різних районах міста. І сьогодні реально було обстріляно все місто. Не було жодного району, де би не прилетіло і не було би пошкоджень. А так все добре. Ми тримаємося, чого і вам бажаємо. Будь ласка, бережіть себе. І життя одне, не треба його витрачати на те, щоб будете сидіти і гризть когті. Допомагайте армії, і буде все добре. Слава Україні!